Та головне, у що інвестує Шептицький, це формування української еліти. Може, вам це слово здасться занадто гучним, але митрополит підтримував просвіту та рідну школу, купив будівлю, в якій розташувалась художня школа Олекси Новаківського, і дав кошти на народну лічницю, безкоштовний шпиталь для бідних. Підтримував сиротинці, дітки називали його таточком. Ось фрагмент листа від вихованки. Найдорожчий таточку, прошу приїхати до нас, бо я ще таточка ніколи не бачила. Я цього року перший рік у приюті, і всі товаришки говорять, що мають таточка у Львові. Я лише слухаю та й думаю собі, а ну як таточко приїде, чи схоче мене взяти за свою дитину, бо вже кілька літ, як помер мій рідний тато, і тепер не маю нікого. Митрополит заснував приватний церковний музей, нині це Національний музей у Львові, і передав туди близько 10 тисяч предметів з особистої колекції. Завдяки йому у музеї одна з найбільших збірок сакрального мистецтва 12-18 століть. Це і стародруки, іконостаси, церковне приладдя. Публіцист та дипломат Лонгин Цегельський писав: якби митрополит Андрій нічого іншого не доконав, вже оцей музей ставить його у лави найкращих синів України.